Усім привіт! Мене звати Денис, і як обіцяв в попередньому ролику, сьогодні розповім про те, як ми стали учасниками програми «Доступні ліки», яка фінансується за рахунок державного бюджету. Отже, в кількох словах розповім передісторію. Дитина 2,5 роки, син наш, попередньо ставлять діагноз лікарі, що в нього бронхіальна астма. Потрібно її лікувати. Лікар виписала 3 місяці дихати препаратом Пульмікорт, в якому діюча речовина будесонід. Це на основі гормону, але запевняють, що ніяких вад для здоров'я це не надасть. Тому ми вирішили пробувати, адже дитина 3-4 рази за півроку хворіє обструктивним бронхітом. А за всіма показаннями, якщо на рік 3 рази дитина хворіє, то це вже передпосилання для того, щоб лікувати бронхіальну астму. І в обласній дитячій клінічній лікарні, де ми проходили обстеження в відділенні алергології, нам лікар сказала, що ми можемо абсолютно без проблем долучитися до програми «Доступні ліки». І в цій програмі «Доступні ліки» є от в переліку саме бронхіальна астма дитяча. І до 3 років вона запевнила, що дитина може абсолютно безкоштовно на весь курс лікування отримати цей пульмікорт в аптеці безкоштовно. Я скептично одразу поставився до цього, сказав, що в принципі ми можемо і самі його купувати. Вона сказала, що якщо є така програма, на неї все рівно виділяються кошти, навіщо вам витрачати власні гроші, які можна витратити на щось інше для дитини. Вона виписала заключення, з яким направила нас до нашого сімейного лікаря, цього педіатра дитячого. І вже вона виписала рецепт, з яким я пішов до найближчої аптеки. Педіатр також запевнила, що все це буде безкоштовно за рецептом видаватися цей препарат. І в першій же аптеці мене спіткала невдача в плані того, що не було взагалі ні пульмікорту, ні будесоніда цього. Також в переліку міг бути ні Небуломакс, це вже український виробник, а от будесонід сам і пульмікорт – це іноземні виробники. Я пішов в іншу аптеку, потім ще в іншу, так близько десятка аптек я відвідав. На машині це, звісно, було, тому що аптеки не поряд знаходилися. І в жодній аптеці мені не могли видати дві пачки одразу цього препарату. Це 40 ампул, у нас дозування 0,25 зранку, 0,25 ввечері. Тобто це дві ампули нам на добу потрібно. І дві пачки – це 40 ампул. Тобто за одним рецептом на 20 днів я можу отримати цих ліків. Я почав їздити в інші райони вже в аптеки.
Але в жодній з них не було потрібної кількості цього препарату. І десь от я відвідав вже 15-ту, мабуть, аптеку, був цей препарат, але не Пульмікорт, не Будесонід, а Небуломакс українського виробника, як я вже казав. Але діюча речовина в ній все рівно будесонід, тобто мені, в принципі, підходить цей препарат, щоб дитина почала лікування. Але провізор сказав, що потрібно доплатити 350 гривень, щоб забрати ці дві пачки цих ліків. На що я якби здивувався, тому що і в обласній дитячій лікарні, і педіатр наш казав, що за програмою «Доступні ліки» абсолютно це буде безкоштовно. Натомість я не почав це з'ясовувати все, сказав, добре, нам підходить, доплатив 350 гривень, забрав дві упаковки цього препарату Небуломакса, але потім приїхав додому і подивився в інтернеті і зрозумів, що фактично за цим рецептом одну упаковку ми купили самі, одну якби сплатила держава. На що я потім почав з'ясовувати, що фактично мені виходить на одне й те саме, що я буду користуватися програмою «Доступні ліки» і за одну упаковку цього Небуломаксу платити сам, а за іншу буде платити держава. Це от виходить мені там, ну, більш ніж 500 гривень на місяць. Це з дозуванням 0,25, який вказаний в рецепті, в заключенні лікарів. Але натомість ще лікар мені сказала, що можна просто брати дозування 0,5 і дихати один раз на добу, а не два рази по 0,25. Я підрахував, що я буду купувати іноземного виробника Будесонід, це шведський виробник AstraZeneca, і це буде мені виходити близько 600 гривень на місяць, дозування 0,5. Тобто різниці абсолютно для мене немає, що я купую сам, що я є учасником, ну, вірніше, дитина є учасником програми «Доступні ліки». По фінансам все рівно з сімейного бюджету одна й та сума виходить. Тому на даний момент я не зрозумів, в чому суть взагалі цієї програми. Подзвонив я до педіатра нашого, розповів це все, вона взагалі була здивована і сказала, що вперше чує, що потрібно було щось доплачувати, адже усі її пацієнти, яким вона виписувала рецепти на участь у цій програмі «Доступні ліки» державної, всі отримували усі ці препарати безкоштовно. Не знаю, спробуємо ще наступного разу, вона сказала, що закінчаться ці ліки, знову випише рецепт, можливо, щось зміниться. Сказала, що ще відправить до алерголога в поліклініку, а не в обласну лікарню. І вже, можливо, там алерголог випише свій рецепт. Досить заплутана поки схема, нічого не зрозуміло. Зрозуміло лише одне, що ти платиш все рівно гроші, що ти будеш самостійно лікуватися, що будеш учасником програми «Доступні ліки». Ну, отакі от справи.